Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде легко та цікаво. Автор Григорій Бойко. А назва вірша «Бджілка». Послухай його, будь ласка, уважно. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: Жужу, жужу, малята, я меду не віддам і забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Нумо разом запам'ятаймо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані й допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: Жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Чудово! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: Жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. У тебе чудово виходить, молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: Жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Чудово! Розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся! Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!